Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні я запрошую вас відправитися у цікаву подорож в країну геометричних фігур. Діти, геометричні фігури просять у вас допомоги. У їхній країні є місто площинних геометричних фігур та місто об'ємних геометричних фігур. На жаль, всі фігури переплуталися між собою і не знають, кому в якому місті потрібно жити. Давайте пригадаємо, чим відрізняються площинні геометричні фігури від об'ємних. Фігуру, яку можна повністю розмістити на плоскій поверхні, називають площинною. Фігура, яка займає певний об'єм, називається об'ємною. А зараз пограємо в гру «Розсели фігуру». Давайте розселимо наші фігури, відокремимо площинні фігури від об'ємних. Давайте пригадаємо об'ємні фігури. Куля, конус, куб, циліндр та площинні: прямокутник, ромб, квадрат, трикутник, круг. Зараз фігури хочуть перевірити, чи все ви знаєте про них та підготували для вас загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Які предмети схожі на круг? Тарілка, монета, гудзик. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат. Що схоже на квадрат? Стілець, картина, печиво. На квадрат я дуже схожий, хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це прямокутник. Що схоже на прямокутник? Книга, ложка, шоколадка. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Це трикутник. Що схоже на трикутник? Шматочок піци, дорожній знак. Усі чотири сторони однакової довжини та різні є кути у нього, у многокутника такого.
Це ромб. Що схоже на ромб? Дзига, тістечко. Він схожий на яйце або на твоє обличчя. Ось таке є коло. Дужне, дивна зовнішність. Коло плескатим стало, вийшов раптом овал. Що схоже на овал? Яйце, шишка, стіл. Можу м'ячиком я стати, політати, пострибати. Кругла я, але не круг. Маю я об'єм навкруг. Це куля. На що схожа куля? На м'ячик, глобус, яблуко. Шість однакових квадратів. Поєднались разом всі. Можна з ним в лото пограти, навіть замок збудувати. Це куб. А що схоже на куб? Подарунок, коробка, кубик. Схожий я на відро. Вгорі кришка, внизу дно. Два круга поєднали. Цю фігуру ви впізнали? Це циліндр. Що схоже на циліндр? Барабан, коробка, бутилка, клей, чашка. Ось ковпак на голові. Це клоун на траві. Але ковпак не піраміда. Це одразу, братки, видно. Коло в основі ковпака, як же звати його тоді? Конус. А що схоже на конус? Дорожній знак, ковпак, морозиво. А зараз пограємо у гру «Слідопит». Діти, нам треба знайти всі геометричні фігури, які котяться. Овал, круг, які мають кути. Прямокутник, ромб, квадрат, трикутник. Які мають чотири кути. Прямокутник, ромб, квадрат. Які мають три кути. Трикутник. Які мають всі сторони рівні. Квадрат. Які мають дві протилежні сторони рівні. Це прямокутник.
Які не можуть котитися. Прямокутник, ромб, квадрат, трикутник. Ось і навели ми порядок у країні геометричних фігур. Жителі міст площинних геометричних фігур та об'ємних фігур дуже вам вдячні і запрошують наступного разу до себе в гості. Мої розумнички, ви активно працювали. Молодці! До зустрічі! До побачення!